Мої вітання, друзі! Ви на каналі Rosadis. І сьогодні піде мова про троянди, які витримали 2 тижні суцільних дощів, холодних суцільних дощів, які виглядають на сьогодні не хуже, ніж до дощів. Деякі троянди, а в принципі більшість троянд, у мене просто окуклилися за цей період. А от деякі троянди, і їх буде сьогодні 5, виглядають, як ніби ні в чому не бувало. І ось перша перед вами – це ґрунтопокрівна троянда Hello, яка почала квітнути перед дощами і продовжила, і вона навіть за цей період повністю розкрилася. І ось таким величезним кущем вона зараз виглядає. Ну, хочу сказати, що в мене тут не одна троянда, у мене тут 6 троянд. Для того, щоб створити ось таку полусферу, мені потрібно було висадити аж цілих 6 кущів. Вони в мене підняті на опорах, десь приблизно сантиметрів 90 опори, для того, щоб троянда не звисала і не лягала на землю, у мене ці опори. А також для гарного провітрювання, бо скільки троянд, звичайно, якщо їх залишити просто самі по собі, вони створять, по-перше, безлад, а по-друге, вони будуть постійно хворіти. Тому потрібні були ось опори. Поруч троянда Аспірин впереді, яка повністю злетіла за цей період. І можна сказати, що зараз ні одної квіточки нема. Також у мене тут троянда Свані, яка, ну, майже вся окуклилася. Вона якраз дощів не полюбляє. Хоча в порівнянні із трояндою Аспірин вона ще виглядає більш-менш. А от троянда Hello, ось подивіться, як вона була в перше квітування. Вона в мене була не вкрита на зиму, трошки підмерзла, я її обрізала, і вона наростила прекрасний кущ, як в першому квітуванні, так і в другому. Поруч троянда Hello була підрізана під нуль, але також відродилася. І ось так вони виглядали в першому квітуванні. І друга троянда – це троянда Чіппендейл. Так от вона також, хоч і була підрізана, але кущик наростила, і також вона <laughs> не окуклилася. Ось так вона виглядала в першому квітуванні, після обрізки. І я вам хочу сказати, що троянда Чіппендейл після такої обрізки під самий нуль дуже важко наростає. Тому потрібно дуже відповідально віднестися, <laughs> і чи потрібно її обрізати під корінь, тому що можна втратити цю троянду, як я зрозуміла. Я зробила так, не знала. Тепер буду знати, що Чіпіндейл під самий корінь краще не обрізати, все-таки залишати якісь пагони, ну, можливо, сантиметрів 15-20, ну, в кого як вийде. Але все ж таки вона за сезон наростила кущик, і я цьому дуже рада. Наступна троянда. Наступна троянда – це взагалі в мене феєрверк, а не троянда. Це троянда Керіо. Вона була підрізана також під нуль, але відродилася. І в другому квітуванні вона ось наростила ось такий кущик, і дуже багато у неї було цвітоносів. І на кожній, ми знаємо, на кожному цвітоносі по одній квіточці. Так от, друзі, під час дощів вона стільки починала квітнути, вона, так як була підрізана, зацвіла одна із останніх із цієї групи. Ось уже всі майже були на відцвітанні, а вона тільки почала цвісти. І під час дощів вона без перестанку, без перестанку все розкривалося і розкривалися її ось такі прекрасні квіти. Вона в другому квітуванні під час дощів виглядали її квіти, ну, як ніби недорозкриті. Але вони наскільки чудові виявилися в цій формі, що я ще й не бачила, чесно кажучи, щоб вони ось так розкривалися. В принципі, в неї ж велика квітка і розкривається доволі в таку блюдечко навіть, можна сказати, такою камелією. Але ось так дощі, навірно, мабуть, вплинули на неї. Так от, 2 тижні дощів вона витримала на всі, скажімо, 100%, на всі 100 балів. Ось так вона виглядала в першому квітуванні. Її ні з чим, ні з якою трояндою не можна сплутати завдяки її формі пелюстків, як вона складається, як у неї закруточка. От. І вона також в цьому році цвіла одна із останніх. А ось поруч троянда, не менш шедевральна, це троянда Теддор. Вона, в принципі, вже на час дощів майже вся цвіла, ось тільки базальний її пагон залишився. І за сезон вона наростила ось такий прекрасний кущ. Цій троянді в мене 6 років, і в цьому році вона проявила себе, ну, як найкраще. У неї в вигляді піончиків ось такі квіти. І, як виявилося, вона під час затяжних дощів також достойно себе тримає. Наступна троянда – це Олівія Роуз, яка мене в цьому році не перестає дивувати, можна сказати, до кінця сезонів. Їй також 6 років, і вона не переставала квітнути на протязі всього сезону. Ось так у неї зараз такі яскраві, яскраві такі чашечки. А перед цим, до моменту дощів, вона виглядала зовсім блідо. Вона стала якоюсь блідо-рожевою з лавандовим відтінком. Також для мене це була новина, що вона ось так зацвіла, ось таким кольором. Ну, буду спостерігати. Але перше місце в мене зайняла троянда, ось ця червона троянда, яку я посадила тільки цієї весни, і яка зацвіла тільки восени. Це були її перші, перші квіти. Зацвіла вона 12 вересня, друзі, вдумайтеся, 12 вересня вона ось так розкривалась. Це моя перша зйомка була 12 вересня. Ось так один бутончик, одна повністю розкрита. А потім повторно я її зняла 28 вересня, тобто через 16 днів вона виглядала ось так. Зараз назву, як вона називається. Це невеличка інтрига. Можливо, вже хтось здогадався, що це за троянда. І вона мені була найпрекрасніша з усіх моїх червоних троянд. У мене червоних троянд достатньо, але ця троянда мене просто покорила моє серце. Наскільки красиво у неї було повне розкриття. А так вона виглядала 10 жовтня після 2 тижнів безперервних дощів. І це, друзі, троянда Експлорер. Це безпрограшна троянда. Так що ось так мої 5 фаворитів цього року, у всякому випадку, які витримують проливні дощі, затяжні дощі і себе показують як найкрасивіше. Тому, можливо, комусь буде стане в нагоді, і хтось шукає ось такі витривалі сорти, тому можна на них ставити ставку. Ну, а ось так у мене вже осінь настала. Друзі, дякую за перегляд, буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!